Всім привіт! З вами говорить Пантера ТV. І це останній день літа. Почнеться навчання. Як ви знаєте, я за кордоном, і в мене буде дві школи. А це значить вдвоє більше завдання, вдвоє більше контрольних. І взагалі це повний жах. Я не знаю, як я буду це все витримувати. Бо у мене ще є молодша сестра, вона мені буде заважати. Тому із-за цього всього відео будуть виходити набагато повільніше. Їх довго не буде. Тим паче у мене взагалі починається жах повний, тому що я повністю не вивчила мову, якою розмовляють в цій країні. І тому мене чекає повний жах. Але є і хороша новина, тому що я буду повністю вітати всіх, хто підпишеться на мій канал. Тобто один підписник відписався, бо у вас було 36, а тепер стало 35. Так, це сумно. І, наприклад, з'явиться в мене 36-й підписник. Надіюся, з'явиться. То я його прям привітаю, візьму його аватарку і привітаю у короткому відео. Ну, коротше, ви зрозуміли, напевно. Ех, школа ця — це просто жах. Це повний, повний жах. Я не знаю, як я буду з цим всім справлятися. Я все ж таки буду намагатися робити відео. Не знаю, як в мене це вийде, але всім до зустрічі і бажаю великої, великої удачі.